Чуєш, в басейні купалася?
Купалася в басейні, то всі на мене дуже кричали.
Бо ти зробила туди пі-пі.
Гірше.
Що?
Зуби загубила.
А готель там гарний?
Готель шикарний. Я як зайшла туди, то за голову злапалася.
Чого?
Голова дуже боліла.
То через переліт.
То через дюті фрі.
А годували в готелі добре?
Годували дуже добре. Я брала таку велику тарілку, набирала туди і м'яса, і риби, і салатів, і солодощів, і там всякої такої. І сири по три рази в день.
Хто? Ти?
Та то не дієслово.
Ні.
Ні.
А в кваквапарк ходила?
Ходила в кваквапарк, ходила. Я в ту синю трубу пластмасову як, як їхала, то всі люди вуха закривали.
Чого?
Бо я дуже кістками тарабанила там.